Всім привіт-привіт! Була в Аврорі для того, щоб купити дитині ось такий чудовий кабель ю ес бі. Я його купила і побачила, що на касі ось є такі брошурочки. Газетка така невеличка зі знижками. Знижка на різні товари з різної категорії. І я швиденько на касі переглянула цю листівочку і придбала ось такі пакети. Це мої найулюбленіші пакети. Я їх неодноразово вже показувала, що їх купую. Вам рекомендувала і купую завжди, коли на них є знижка. Значить, у цій брошурочці показано, що вони зараз коштують двадцять дві гривні. Відразу я повернулася, щоб їх купити, що саме і зробила. Давайте докладніше побачимо, які ж товари зі знижками тут є. Миючий засіб для посуду, рукавички, батареючки, кава, кришечки за сто чотири гривні, гарна знижка, губки кухонні, плівка десять гривень знижка, шкільний базар, такий, як, як можна його назвати, ручки по три п'ятдесят, зошити по п'ять п'ятдесят, з кольоровими обкладинками на тридцять шість листків дванадцять гривень коштують. Щоденник взагалі п'ятнадцять гривень знижка дітям у школу. Чудова пропозиція. І діє ця акція з двадцять четвертого по тридцяте липня. Тобто ви можете придбати, е, ці всі товари із крутою знижкою. Але це ще не все. Якщо перегорнути на останній розворот цю листівочку, ми побачимо, Аврора надає п'ять відсотків знижки або бонуси для того, щоб придбати різні товари в аптеках. А саме аптека низьких цін, аптека Копійка і аптека Шар. Ось промокод, можете зробити собі скріншот, якщо ви в Аврору не попадете і або вже не буде таких листівок, то можна цей е, код предоставити на касі, коли ви в аптеці закупились, і вам ще буде додаткова знижка п'ять відсотків. Чудова пропозиція. Кому потрібно в аптеку, скористайтесь цим промокодом, п'ять відсотків від придбаних товарів знижка, це також гроші. І ще я прочитала, що продовжується акція, якщо купуєш акційні товари із певною позначкою, то п'ять відсотків від цих придбаних товарів гроші задонатяться на придбання ось такого дрону. Так і акція називається. Збираємо на дрони гвардії. До тридцять першого нуль восьмого ця акція також діє. Я вже купувала деякі товари, тому я сподіваюся, що мої кошти також туди зарахувались. Допоможемо разом нашій Україні перемогти і бути вільними. Ось такий був огляд цієї брошурки. Всім дякую за перегляд, удалих вам бажаю покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока!